Розділ перший. Вільям Трандл. Знайомтесь, це Вільям Трандл. Вам варто дещо знати про Вільяма. Вільяму подобались динозаври. Ні, не просто подобалися, він їх обожнював. Насправді, він обожнював їх настільки, що мені, мабуть, варто написати це великими літерами. Вільям обожнював динозаврів. У Вільяма були, вибачте, у Вільяма були піжами з динозаврами, шкарпетки з динозаврами, трусики з динозаврами, зубна щітка у формі динозавра, шпалери з динозавричими візерунками, два плакати з динозаврами, нічник з динозавром і більше іграшок динозаврів, ніж могла вмістити найглибша сумка у світі. Але одне Вільям знав напевне – іграшкових динозаврів забагато не буває. Вільям жив у похилому будиночку на околиці гомінкого містечка, розташованого на околиці ще більш гомінкого міста. І хоч будиночок був малий, він насправді ніколи таким не здавався, оскільки там жило лише двоє людей – Вільям і його тато Боб Трандл. Вам, мабуть, цікаво, чому у Вільяма не було мами. Звісно ж, колись вона в нього була, та, на жаль, померла дуже давно, коли Вільям був ще немовлям. Тож, скільки Вільям себе пам'ятав, вони завжди жили вдвох, лише він та містер Трандл. Не менше за динозаврів Вільям любив Різдво. Але навіть не наполовину так сильно, як його татко. Містер, містер Трандл так обожнював Різдво, що коли воно минало, він ридма ридав цілий тиждень, а бувало й до кінця січня, відчайдушно хапаючись за Різдво. У шафі він навіть тримав таємно, незмінно прикрашену ялинку, яка щоразу, коли він відчиняв дверцята в пошуках шкарпеток, спалахувала вогниками. Щоранку, вдягаючись, містер Трандл дивився на свою таємну ялинку і промовляв до себе: кожен крок, що віддаляє тебе від останнього Різдва, наближає до наступного. Саме ці слова тримали його на плаву цілий рік. Але цього ранку містер Трандл почувався навіть дуже щасливим. На дворі був перший день грудня.
Час збиратися до школи. Вілліпук, гукнув містер Трандл з кухні, намазуючи маслом два гарячі пухкі крампети. Улюблений сніданок містера Трандла. Вільям закотив очі від того дурного прізвиська, яке йому придумав тато. Вілліпук, тату, годі мене так називати. Мені без трьох місяців вісім. Не сором мене, крикнув Вільям із своєї кімнати, набиваючи свій рюкзак книжками. Я думав, ми домовилися, що я можу тебе так називати, коли ти не в школі. Хочеш ти цього чи ні, але ти не можеш змінити правила, Вілліпук, дражнився містер Трандл, знайшов, зайшовши в кімнату сина. З першим грудня містер Трандл засяяв усмішкою, поставивши піднос із сніданком на стіл сина і радісно кинувши на щось прямокутне поруч із тарілкою золотистих крампетів. Вільям простежив за його поглядом і побачив різдвяний календар із шоколадками всередині. Дякую, тато. А де твій? Запитав Вільям. Кожного року Вільям з містером Трандлом заводили по різдвяному календарю і щоранку перед школою разом відкривали наступні дверцята. Така у них була традиція. Вільяму здалося, що лице містера Трандла на мить спохмурніло, але він квапливо усміхнувся. Я подумав, Вільяме, що цього року було б цікаво мати один календар на двох, мовив містер Трандл. Останнім часом вони багато чого мали на двох, оскільки в містера Трандла не вистачало грошей, але Вільям на те не зважав. Добре, сказав він і відкрив дверцята. А ти, тату, можеш взяти собі першу шоколадку. А може, краще я відкрию дверцята, а ти забереш шоколадку собі, запропонував містер Трандл. Дякую, тату, зрадів Вільям, щиро усміхаючись. Він потайки сподівався, що тато так і скаже. Скажи сир, попросив містер Трандл, швиденько зазнімкувавши себе з сином. О, цього кадру вийде чудесна різдвяна листівка. У Транделів була ще одна традиція – фотографуватися першого грудня для різдвяних листівок, які вони надсилали своїм численним родичам. Тітоньці Кім на острові Вайт, Прабабусі Джоан, яка скидалась на відьму, двоюрідним сестрі і брату Лілі та Джо, тітоньці Джулії, троюрідному брату Сему, дядечку Трандлу, прадідусю Кену. То був довгий список, і половини рідні Вільям зроду не бачив. Вільям, ти вже думав, що попросиш у Санти на Різдво? Невдовзі ти маєш надіслати йому лист, сказав містер Трандл, відкривши перші дверцята різдвяного календаря. Вільям вийняв звідти шоколадного сніговичка, але раптом передумав його їсти. Хлопчику мій, у чому річ? Спитав містер Трандл. Ну, просто, просто я не думаю, що цього року Санта зможе принести мені те, що я хочу, відповів Вільям, сумно поглядаючи на плакат із динозавром на стіні. Я майже впевнений, що ельфам не під силу зробити справжнього динозавра. Зробити? Перепитав містер Трандл з виглядом знавця, сьорбнув чаю із свого горнятка. Ельфи взагалі нічого не роблять. Вільям виглядав спантеличеним. Але ж я думав, що ельфи Санти роблять всі ці подарунки на північному полюсі, сказав він. Тьху, вигукнув містер Трандл, вихоплюючи трохи чаю. Боюся, Вільяме, це велика гора дурних, пустопорожніх імбірно-пряникових балачок і нісенітниць. Хто б тобі це сказав, знай, він справжній шишкотрус. Роблять подарунки? Аби ж то, хочеш, я тобі розкажу, як ельфи насправді працюють? Спитав він, в його очах раптом спалахнула іскра. Так, будь ласка, таточку, закричав Вільям. І якнайзручніше вмостився на ліжку. Йому завжди подобалось слухати всілякі татові історії, адже то був чудовий оповідач, а особливо добре розповідав він про Різдво. Бо, як вам уже відомо, містер Трандл любив усе різдвяне. Він знав усе, що тільки можна було знати про Санту, ельфів та Північний полюс. Ще відколи він сам був хлопчиком, це була його улюблена пора, і він завжди першим починав святкувати Різдво.
Якось він прикрасив різдвяну ялинку ще в липні, що дуже дратувало сусідів. Вільяму подобалась ця історія. Що ж, насамперед, тобі варто знати, що в ельфів надто маленькі ручки, щоб виготовляти гарні іграшки. До того ж у них всього-навсього три пальці. Три пальці не може бути. Вільям почав смішно викручувати ручками, буцімто в нього три ельфійські пальці. А наскільки ельфи маленькі, тату? Запитав він. Дуже маленькі, Вільяме. Дивись тися на ельфа, це як дивитися на людину через бінокль, перевернутий не тим боком, пояснив містер Трандл. Оце так, сказав Вільям, точно знаючи, що батько має на увазі. Ні, ельфи далеко не іграшкові майстри, продовжив містер Трандл. Північно-полюсні ельфи добре надаються лише до фермерства та гірчичної справи. Дозволь мені, хлопче, розказати тобі, як це все працює. Спершу Санта отримує листи від хлопчиків та дівчаток зі всього світу, точнісінько таких, як ти, Вільяме, з проханнями принести їм усілякі різдвяні подарунки. Тоді Санта вмощується біля каміна у своєму кріслі гойдалці і кожен лист зачитує вголос. Не про себе, Вільям. Вільям кивнув, уважно слухаючи. Це дуже важливо, Вільяме, тому що в його кімнаті для читання листів стоїть неймовірна, стара, неймовірно скручена і неймовірно чарівна різдвяна ялинка. Якби ти її побачив, то подумав би, напевно, що то якась засохла гілка у квітковому горщику, але вона надзвичайно важлива. Вона була першою різдвяною ялинкою у всьому світі, і вона досі живе, а тепер ще й сидить і слухає, як Санта читає. Ялинка що, слухає? Серйозно, тату? Вільям не повірив у таку нісенітницю. Звісно, всі дерева слухають, Вільяме. А чому тоді, по-твоєму, вони постійно мовчать? Бо вони слухають, ось чому, пояснив містер Трандл, розклавши все по поличках. Коли Санта вголос зачитує листи, стара, скручена, чарівна ялинка пускає паростки дуже особливих з виду бобових стручків.
Бобових стручків? Вигукнув Вільям. Яких ще бобових стручків? Це магічні різдвяні бобові стручки, Вільяме, які Санта зриває і передає ельфам-фермерам, а ті, своєю чергою, варять їх у казанах, поки звідти не повискакують різдвяні боби. Ці боби дуже великі, з червоними та білими завитками. Якби ти скуштував одного, Вільяме, тоді б, тобі би так засмакувало, що в тебе з очей полилися б веселки, а самі очі повипадали би, тому що їх ніколи не можна куштувати. Вільям кивнув, взявши собі на замітку ніколи не їсти різдвяних бобів. Тоді ельфи-фермери несуть боби на бездоганно білі сніжні рівнини і глибоко сажають їх у холодний сипучий сніг. Закінчивши роботу, всі ельфи гуртуються і чекають на знак. В очікуванні вони заводять пісню. Містер Трандл прокашлявся, щоб заспівати найдивовижнішу ельфійську пісню своїм найкращим ельфійським голосом. Ми всі чекаємо на знак, а він не з'явиться ніяк. Гей, дурники, боби різдвяні, вже дуже близько до мети, і нам потрібно увійти. Ми мерзли на бурульку так. Де ж цей дурний кручений знак? Ого, ельфи справді таке співають. Кожного року, відповів містер Трандл. Коли нарешті настає час, небо над північним полюсом розливається аквареллю неймовірних фарб. Північне сяйво, закричав Вільям. Я бачив його по телевізору. Правильно, синку, красиве північне сяйво. Саме на цей знак вони чекають, аж тоді за роботу беруться ельфи-гірники. А що роблять ельфи-гірники? Запитав Вільям. Я скажу тобі, мій хлопче, радісно мовив містер Трандл. Вони копають. Коп копають під сніжними рівнинами і йдуть далі, врізаються в лід, такий же грубий, як стіни нашого будинку, і такий же прозорий, як скло. Однак вони копають не в пошуках діамантів чи золота, вони шукають іграшки. Різдвяні боби магічно проростали під сніжним покровом, пустивши в кригу свої велетенські закручені й завивисті корені. І саме там, Переплетені між мерзлих коренів лежать іграшки для хлопчиків та дівчаток зі всього світу. Вони проростають у льоду з тих самих різдвяних бобів, що ростуть на різдвяній ялинці, яка слухає, як Санта зачитує листи. Закінчив містер Трант. Оце так, здивувався Вільям. Еге ж, Вільяме, тож тепер ти знаєш, як працюють ельфи, мовив містер Трант. І ви також тепер знаєте, як працюють ельфи. Це правда, адже це написано в книжці.